6 квітня 1985 рік. Радянський Союз разом з силами НДР переходить кордон між Західною Німеччиною та НДР. Тим самим починаючи Третю світову війну. І зарашній бій якраз буде на танках НДР. Отож, всім привіт! Зараз моя задача — це бити тих ворогів, які слабкі, і бити їх до того моменту, поки якийсь організований опір не приїде до нас. В той момент ми маємо втекти. Так, я візьму собі БМП, бо я не хочу брати Т-72 поки що, бо в нього жахливий дальномір. Ну, я не знаю, чи жахливий, але я просто ним не вмію користуватись. А БРДМ я просто не хочу брати, бо він розбивається у перші кулі ворогів. Ось і М113. Постріл! Так, ось тут вже треба бути обережніше. Горить, палає, сильно палає. Куди тікаєш? Куди? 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 Постріл! Ціль знищено. Мені хана, мені хана. Добре, поїду вже на тому Т-72, тільки збоку. Може, там хоча б не дістане цей антитанк.
Стоп, я приблизно те місце, де стріляв антитанк, похоже, попав. Заново зараз вистрілю, може, вб'ю його звідси. Постріл! Не влучив. Постріл! Здається, влучив. Знову М113. Постріл!
Dasselbe Ziel. Treffer. Feuer einstellen.
Я його не вбив, я його не вбив.
MG. Treffer. Feuer einstellen.
Тепер я його вбив. Ура! Сміливий який. Постріл!
Feuer einstellen. Panzergranate. Schützenpanzer. Erkannt. Feuer.
Він мене пробив якось. Все, тепер треба тікати геть, бо до нас їдуть ворожі танки.
Я просто на БРДМах втечу, бо вони ближче. Дякую за те, що додивилися до цього моменту. Всім па-па, ставте подобайки і пишіть коментарі. Та підписуйтесь на мій канал. Чекайте нових серій.